Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Szanowni Panie i Panowie, serdecznie witam w Prezydenckim Palacie na konferencji Prezydenta Republiki Polskiej i Ukrainy. Proszę do słowa gospodarza e, z i Prezydenta Republiki Polskiej, pana Andrzeja Dudu. Ексенці, пане президенте, шановні пані та панове, міністри, дорогі наші українські друзі, дорогі гості, вельми шановні пані та панове, Це для мене велика радість, що можу сьогодні привітати в Варшаві від імені Республіки Польща, від імені нас, всіх поляків, пана президента Володимира Зеленського, разом з його дружиною Оленою Зеленською, і хочу з повною силою підкра. Реслити і висловити вдячність президентові його дружині, бо це перша бо це від часу Україну. російського російської агресії <працю> в Україну. Візит офіційної президента року, України з дружиною в інших країнах Україні протягом цього року не було офіційних візитів президентської української України, пари, що зрозуміло, і я країв, дуже радий, пане президенте, що ця перш. Drzawa, jaka mamy wam właśnie, jest na co to jest co to Warszawa. Dużo wam dziękuję za Цю присутність це не є довгий візит, це короткий візит, але Але ми розуміємо, чому вона так швидко відбувається. Це для нас зрозуміло. Ми досконало розуміємо, що ви якнайшвидше повинні, повинні повернутися до Києва, щоб ви якнайшвидше повинні бути на своєму посту. Але дуже вам дякую за Подякувати за те, щоб ми могли детально обговорити і надалі продовжуватимемо говорити про наші найважливіші чи справи пов'язані з нашою співпрацею, o, o, звичайно, найважливішою справою були питання безпеки. Польща є третім партнером України. Якщо йдеться про кількість мілітарної підтримки з боку е, зіноч спочатку агресії на першому місці, Сполучені штати Америки Великобрит... на першому, на другому Великобританія. Це ми передали Україні понад 300 танків. Це ми передали Україні Саукраб. Це ми. Передаємо Україні багато інших іншого ін обладнання, зокрема ракети «Перун» і інші, які знаходяться в нас, pomoць, Україні, україн, в нас, щоб допомогти захисникам України, які героїчно навіць, ставлять краї, опір російсько російському агресору, і щоб захистити сяло, державу, оборонити оборонитися проти. Росії, а ця агресія не лише проти України, але проти вільного світу, проти Європи, проти нам, які отримали повну незалежність після 89-го року, Росія і знов хоче розвивати свою зону впливу. сьогодні. Першими, які дали їй твердий рішучий відпір, є відсіч є Україна. Ми дякуємо всім, які підтримують Україну, і запевняємо пана президента, що і надалі підтримуватимемо Україну. Але ми говорили також про про інші справи, які мають які є важливими не лише на сьогодні, але також вони будуть важливими в майбутньому. Ми говорили про те все, що для нас важливо. Парадоксально надіємося, що з що цієї драматичної ситуації, в якій знайшлася Україна, українське суспільство, через факт того, як зміцнилися відносини між нашими народами, коли поляки не простягнули руку до своїх українських сусідів. Щоб допомагати їм в цій складній ситуації, щоб що завдяки цьому нам вдасться будувати світле майбутнє. Ми розуміємо з паном президентом, що думаючи про майбутнє, не можемо забувати про минуле. Що на також на складних важких складових минулого, це, це що ми ця пам'ять, яку ми у, будемо пам'ятати пам про неї, будемо на ній будувати. Братерство між нашими народами, між нашими нарості так же темами, між нами немає тем табу. Ми обговорювали разом також економічні історичні питання, які дуже часто є сьогодні раною у багатьох сім'ях. Вони сьогодні теж були предметом нашого нашої розмови. Я переконаний, що ми разом з вами будемо будувати послідовну побудову зв'язків між нашими народами також збираючись на політику пам'яті чесної пам'яті, ми говорили також про майбутнє, і будемо про це також говорити як в контексті розвитку наших економічних відносин. Це дуже важливо. Так парадоксально, в якоюсь мірою по через це, що сталося, по через російську агресію в Україну у це Польща є найбільшим економічним партнером у. У України сьогодні товарообіг України найбільших з Польщею. Надіємося, що буде так і в майбутньому. Я говорив сьогодні пану президентові, нашим гостям з України, що я вірю в те, що цей напрямок. Західний напрямок економічної активності України і надалі буде утриманий через її членство в ЄС. А на цій дорозі ми підтримуємо Україну з усіх сил, щоб вона якнайшвидше стала повноправним членом ЄС по через також транскордонні зв'язки. Бо надіємося, що Україна буде щораз більше сплетена з тим, до чого прямуємо, тобто до членства. України в, Євро... в НАТО, ми сьогодні намагаємося отримати для України на майбутній саміт НАТО в Вільнюсі, який буде найближчим часом додаткові гарантії безпеки, які будуть зміцнювати мілітарний потенціал України, будуть зміцнювати відчуття безпеки Української українського суспільства, але будуть також дуже сильним підтримкою українських воїнів в. Боротьбі з російським заграбником надіємося, що такі гарантії нам вдасться для України здобути як вступ. Повторюю вступ для майбутнього повного членства України в НАТО. В чому Польща весь час Україну підтримує рішуче. Це ті всі найважливіші справи, про які ми сьогодні говорили, через які Через хвилину з паном президентом ми зустрінемося на королівському замку, який для для всього нашого суспільства народу є символом відбудови відбудови Польщі, Драва, Варшави після драматичного знищення після другої світової війни є символом відродження. Надіємося, що цей спільний візит на королівському замку буде символом майбутнього відродження України, так як Україна, так само як Польща, зуміла відродити, відбудувати нагоду. Королівський замок так і Україна при підтримці держав заходу всіх людей доброї волі відбудується кращою, красивішою ніж була до російської агресії. Буде більш сучасною модернізованою, буде могти забезпечити прекрасні можливі перспективи розвитку своїм громадянам, а також. Економічного співробітництва нам, які будемо і залишимося з сусідами незалежної суверенної України, будемо про це говорити на королівському замку. Будемо говорити з представниками регіонів, неурядових організацій, які сьогодні підтримують Україну і громадян громадян України в Польщі і в Україні виконуючи різного роду гуманітарні місії. Але будемо також брати участь у форум польсько-українського бізнесу. Зустріч бізнесу. є кількасот учасників цього цього форуму, які зацікавлені співпрацею, бо вони вже сьогодні працюють з Україною, але і в майбутньому хочуть співпрацювати. Про це все ми будемо ще з паном президентом сьогодні говорити. ці питання були вже темою наших розмов, і те датет, від якої ми почали, але також під час зустрічей обох наших делегацій, які мали які. Відбулися нещодавно, пане президенте. Я ще раз дуже хочу висловити велику радість у зв'язку з вашою присутністю. Наші дружини реалізують окрему програму. До речі, вони від довшого часу реалізують дуже важливу потрібно Україні завдання навчання медичних медичного персоналу. gdzie współpracują m.in. Wojskowy Medyczny Uniwersytet i kilka centrów w Polsce, z okrema w Lublinie. Ja chcę podziękować obom naszym pierwszym ledzi za taką współpracę, za rozwytok ukraińskiego sektoru ochrony zdrowia, za podnoszenie kwalifikacji ukraińskich lekarzy i medycznego personelu, wywczania tych metod, które szybciej do pomagać Ти пораненим солдатам, щоб вони якомога швидше повернулися до повного здоров'я і могли в майбутньому спів... бути співучасниками розбудови і розвитку української держави, пане президенте. Ще раз вас вітаю дуже сердечно разом з вашою цілою делегацією і висловлю висловлюю радість у зв'язку з цією сусідською візитою. президент України зараз до слова. Запрошуємо президента України пана Володимира Зеленського. Будь ласка, як, як же складно говорити після Анджеї, він про все сказав. І ви знаєте, напевно, те, що я можу точно зробити від себе ексклюзивно, і чим я можу відрізнятися зараз від президента Дуди, це подякувати. Подякувати, І це буде абсолютно справедливо. Подякувати Анжі особисто. Подякувати Агаті. Подякувати команді прем'єр-міністра, команді президента і подякувати а, прекрасному польському народові, подякувати за ту пратерність, за ту реальну дружбу, за ту міцність, з якою ви з нами спочатку з повномасштабної війни, спочатку агресивної кровавої ходи Російської Федерації, абсолютно неспровокованої війни проти наших людей, нашого народу, проти кожного і кожної в Україні, і я впевнений в усій Європі і світу. Хочу вам подякувати за те, що ви а, наші потужні сусіди, які не дали і не даєте нам зламатись, допомагаєте нам. Тому що якщо Україна впаде, ми знаємо, що Росія на цьому. Не зупиниться і піде далі. Я хочу вам подякувати за це. Так, ми сьогодні говорили про дуже важливі речі, але я хотів би сказати, що Україна країна тепла, дружня, але в цій війні безкомпромісна. Безкомпромісна в тому, що ми не віддамо нашу землю, нашу свободу, не віддамо наших дітей, жодної дитини, які були. Силою депортовані росіянами в Російську Федерацію. Ми нічого це не віддамо і не, дамо, не віддамо свою незалежність. Незалежність нашої держави. Так само, як ми і безкомпромісні в дружбі. і Ми вважаємо Польщу нашими реальними друзями, не тільки партнерами, а дійсно друзями на віки. Я дякую тобі, Анджею, за те, що ми побудували такі між собою дружні стосунки. І стосунки між нашими народами будувалися історично довгі роки. І Сьогодні ми дійсно знаходимося а, в, такі, в таких міцних відносинах, і не просто прагматичних, а відносинах людських. І це дуже важливо і в історичних питаннях, і в будь-яких питаннях. Я впевнений, що все це. Все це ми обов'язково вирішимо. І мені дуже приємно сказати, що президент Польщі був так само безкомпромісним, коли підтримав Україну на шляху до Європейського Союзу. Ми отримали кандидатство завдяки нашим багатьом партнерам, але передусім завдяки Польщі. Ми вам дякуємо за цю безкомпромісну підтримку. І так само я хотів би. Сказати і передати всім нашим партнерам, які постійно шукають компроміси для України на шляху до НАТО, що і в цьому питанні Україна буде безкомпромісною. І я вдячний, що на цьому шляху з нами Польща. ми обговорили посилення нашої армії, і це дуже важливо. Я дякую, що ми сьогодні обговорили і прийняли рішення. І ще будемо обговорювати з прем'єр-міністром щодо потужного пакету, який посилить наших людей. І вони міцні. Я хочу подякувати. Якщо ви не проти сьогодні, ми тут, Варшаві, але там, в Окопах Бахмуту і Мар'янки, Авдіївки. Там знаходяться наші люди, справжні воїни, чоловіки, жінки. Абсолютно міцні люди, яких ми, на жаль, через Росію втрачаємо щоденно. Я хочу вам подякувати за потужний оборонний пакет, яким ми посилимо наших бійців, і будемо захищати їх життя, бо вони ризикують своїм життям заради, я впевнений, ви це розумієте, заради не тільки життя українців, а заради майбутнього життя ваших дітей, дітей Європи. Важливою буде сторінка в наших відносинах відбудови України. Це дійсно зблизить максимально наші бізнеси, наші народи. Для нас дуже важливо, щоб Польща була одним із головних дійсно, одним із головних партнерів відбудови України. Це повинно бути не тільки допомогою Україні, але це передусім повинно бути вигідною. Ми дуже хочемо, щоб польський бізнес був одним із лідерів на ринку. Нашому серед інших партнерів і обов'язково приходив до нас. Ми запрошуємо це. І сьогодні на бізнес-формі ми ще раз це дуже твердо підкреслимо. Ви знаєте, але окремо я хочу сьогодні подякувати вам. Ми сьогодні будемо багато разів звертатися до, до людей. Ну, така робота президентська. І Я впевнений, втомленості не буде ніколи від вдячності за вам, звичайні польські люди, які допомагали звичайним українським людям від початку повномасштабного вторгнення Росії. За той за те, як ви прихостили українців, як ви допомагали нам, з яким теплом. Просто, позвичайно, просто, по звичайно, просто по-людськи, з якими обіймами ви зустрічали наших людей. Ось, знаєте, можна забути про той чи інший економічний проєкт. Бо історія вона довга, але ваше відношення, людське відношення до людей України, Україна ніколи, ніколи, не за що не забуде низький вам уклін. Дякую. Слава Україні. Дякую добрий день. На, на початку я хотіла б сказати, що для нас, польських журналістів, це велика честь розмов могти розмовляти з паном президентом тут, в нашому державі, в Польщі. Тут добрий день. А поврачають я хочу запитати обох панів президентів про питання. Та так чи ця перша офіцій, цей перший офіційний візит? Це буде також новий початок для зміцнення нашої співпраці в інших галузях, як в економічній, наприклад, при відбудові України, і запитати, як виглядають праці над новим польсько-українським трактатом? Батько проше, пані президент. Прошу пан президент, до мене питання. Про я початок прослухав. Так, да. дякую за запитання. Ну, я, в принципі, почав про це говорити. Ми дуже зацікавлені, щоб відбудові України значну частину брала на себе Польща і не тільки на рівні держав. Ми дуже зацікавлені, щоб зайшов в бізнес. У нас багато різних проєктів. Я знаю, у вас багато різних бізнесів, які готові зайти, у яких є досвід, бажання, є люди, є кадри і є гроші. Електроенергія розвивати децентралізацію енергетичну систему. У нас є досвід, як в таких кризових ситуаціях, як у час війни, будувати новий підхід до енергетики, вкладати гроші в бізнес, вкладати в зелену енергетику. Ми дуже відкриті. Я вважаю, що у нас ми сусіди і логістика це дуже важливий. Пріоритет в наших відносинах ми будемо розвивати. І сьогодні ми підписуємо відповідні міністри, підписують сьогодні документи про розвиток відповідних інфраструктурних проєктів. Ми в цьому також дуже зацікавлені. Я вдячний окремо за те, що польська держава разом з бізнесом будуть. Приходити на ринок вже в форматі Fast Recovery Plan. я знаю, що в Харківській області сьогодні будуть відповідні також підписані документи в Харків, в Харкові, в нашому рідному Харкові, який страждає щоденно. Але ми вам вдячні буде відбудована і лікарня, пологовий будинок, і школа, і також університет, завдяки Польщі. І ми запрошуємо бізнес Польщі заходити в Україну дуже інтенсивно вже зараз. Чому? Тому що може і хтось ще в світі десь там сумніваються. А я впевнений, що Польща впевнена в нашій перемозі, а це значить, хто раніше зайде, той більше буде заробляти. Запрошуємо. Дякую перце. Пан президент Анжейдута. Шановні, państwo, Шановні пані і панове, дорогий пане президенте. Не маємо жодних сумнівів щодо перемоги України, тому ця нинішня зустріч це форум бізнесу Польща Україна, такі які завжди відбувається при нагоді офіційних візитів президентів з різних сторін світу. І таке саме є сьогодні. Воно і більше ніж нормально, тому що зацікавленість представників бізнесу дуже велика, але це не. Дивно до війни до російського вторгнення в Україні було присутніх 000. понад тисячу 10 польських, польських фірм. Я сподіваюся, що в майбутньому ще буде більше. але пам'ятаємо, що Україна це величезна держава, географічно більша від Польщі, яка має дуже великі натуральні можливості це є 40 мільйонів населення. Це величезні українські фірми, які весь час працюють не лише в Україні, але у багатьох місцях у світі. Представники цих фірм присутні також в нашій державі. Отже, я розраховую, що з завершення російського вторгнення по через викинення відтиснення цих агресорів з України буде лише означати відкриття ворі. Для ще кращого економічного розвитку між нами постійно говоримо з паном президентом, то що... була така це повинна бути польща без кордонів. Так, ми віримо в це, що Україна буде в європейському союзі. Так, ми хочемо, щоб звичайні поляки, звичайні українці не відчували цього кордону, який є між нами. Щоб він не був цей кордон перешкодою між нами, щоб не заважав здобуванні роботи пошуками роботів, пошукам розвитку, освіти, науки чи в звичайному житті. Звичайно, він буде кордоном в політичному розумінні. Він буде географічному розумінні кордоном, але ми хотіли б мати дві держави, які постійно собою співпрацюють, і щоб це була спільнота двох народів народів, які себе шанують взаємно, і можливо, я скажу великими словами, але які є братніми сусідськими народами, які себе люблять по братерську, по сусідськи. Я коли ми глибше подумаємо про нашу історію то вона хоче такої любові між нами, щоб ми співпрацювали разом і будували синергію, результат синергії. Бо ми для того маємо великий потенціал. Це великий шанс, щоб його використати. Це єдиний у, своєрідний шанс, який виник завдяки цьому, що оба, обі наші оба наші народи так відкрилися на себе, що наші сусіди. Довіпові повірили нам, а ми відкрили наші домівки для них. За що я нашим свої дуже вдячний. Ми працюємо над новим договором між нашими державами. Ми хочемо, щоб він був новим, щоб він не повторював записи попереднього, бо це не мало б сенсу. Ми хочемо, щоб це було нове відкриття, щоб було багато різних елементів. Закришити про те, що там повинно бути в ньому записано. І майбутнє буде з змістом цей договір. Ми є на етапі робіт вже просунутих, але постійно на етапі робіт і віримо в це, що найближчим часом ми зможемо такий трактат, такий договір укласти між нашими державами і цим політичним актом будувати новий розділ між нашими країнами. Дякую, пане президенте. Шановні пані та панове, тепер. Не запитання <питання> від української змі, Пан Юрій Банагевич. Укрінформ <питання> Укрінформ. Мене питання до Бог, панів президентів. Перше питання до пана президента Зеленського. Пане президенте, російська пропаганда переконує, що російські загарбники зараз контролюють більшу частину Бахмута. Яка зараз ситуація в Бахмуті? І у випадку, якщо ситуація погіршуватиметься, чи розглядається питання виведення найближчим часом наших військ з, з міста? І теж та та ж питання до пана президента Дуди. Пані президенче? Пані президенче. Польща. Передала вже першу партію мігів 29 в Україні. Коли буде наступна партія, і е, скільки Украї... Польща передасть е, остаточно е, е, таких таких в Україні і Українські? пілоти апелюють до літаки новішої генерації до всіх союзників. Якщо виникне широка західна коаліція щодо передання f 16 міраж торнату Україні чи Польща якоюсь мірою приєднається до цієї коаліції. Будь ласка. Дякую за запитання. Шановні присутні. Ну, ви знаєте прекрасно, що особливо ви, українські журналісти, ви знаєте прекрасно в деталях, яка ситуація в Бахмуті? Найскладніша ситуація на території нашої держави, саме там? Найбільше засування кількості різної зброї, артилерії. Саме там? Там дуже дуже складна історія. І щоденно дефіцит то є артилерія. То є достатньо снарядів у нашій країні, то їх менше. Це відбувається щоденно. То є успіх в якихось блоках Бахмута. Ми йдемо вперед. Або його немає, і ми знов відходимо на позицію. Але ми знаходимося в Бахмуті і ворог не контролює Бахмут. Це ситуація на сьогодні. Оперативною ситуацією займається генерал Сирський. Безумовно, ви його знаєте, безумовно для нього головне зберегти особовий склад. Для мене найголовніше не втратити наших військових. І безумовно, якщо буде момент ще гарячих подій і небезпека, що ми можемо втратити особовий склад через оточення, безумовно, безумовно, будуть відповідні, правильні рішення. Генерала на місці. І я в цьому впевнений особливо. Але чим більше доїжджає до України відповідна амуніція, тим швидше ми будемо виборювати ситуацію не тільки в Бахмуті, а в цілому на території нашої держави. Ви знаєте, ви розпочав своє запитання про дезінформацію. І Мені здається, це дуже важливий момент, який я хотів би адресувати. Ви, ви знаходитесь в Україні, ви більш знаєте. Я хотів би тут подякувати і не тільки вам, а подякувати польським журналістам. Знаєте за що? Зараз дуже часто в багатьох державах, і не тільки поза європейським континентом, на жаль, і в ЄС є коли різна позиція журналістики і, і держави, і суспільства, і все це розділяє допомогу Україні, а значить підтримку України, а значить і спроможність швидше перемогти тиранію Росії. І я хочу вам подякувати окремо за те, що журналісти Польщі об'єднані об разом з лідером Польщі, разом з вашим урядом і з суспільством, що дуже важливо, об'єднані в допомозі Україні. Це, це дуже допомагає. Дуже дякую вам. Пане президент Анджей Дуда. Пані редактор. Пане редакторе. Якщо йдеться про першу частину вашого запитання, міг міги, чотири міги, двадцять з, з наших складів, з наших засобів, які знаходилися ще в нас, були протягом останніх місяців вже передані до розпорядження українських збройних сил чотири. Міг е, передаються тепер в останній час. Додаткові, тобто, вже передано вісім е, Ми готові. Я говорив про це пану президентові ще передатись шість, які тепер е, готуються до цього отже, вони могли б бути передані досить швидко, а в нашому розпорядженні є ще літаки, міг, які були модернізовані і достосовані до стандартів НАТО, якщо йдеться насамперед про зв'язок і питання пов'язані з тим, щоб реалізувати місії Ерполісі в рамах НАТО. Ці міги будуть нам ще наразі потрібні, але в момент, коли вони будуть будуть звільнятися по через нові літаки, які будуть приходити у наше розпорядження, як між іншим фа 50 які ми отримуємо з Півніш... Південної Кореї, як також незабаром надіємося літаки ф 35 Я переконаний що в, найбли... в найближчому часі в майбутньому зможемо передати іншу флоту наших міг, якщо буде така потреба. А але щодо тих, які міг реалізують політику Ерполісін, буде необхідна згода наших союзників, бо після модернізації вони мають обладнання передане зі сполучених штатів Америки з США. Там є натівська натівський зв'язок. А у зв'язку з тим певні формальності будуть мусили бути виконані. Дякую, пане президенте. Це вже кінець нашої конференції. Дуже дякуємо за прибуття, Виб... Дякую дякуємо за багато. прибуття. Дуже дякуємо. дякуємо.